Ну, оскільки ми в квартирі дівчини-переможниці МастерШеф, я не можу не почати цей огляд з кухні. Холодильник, я так розумію, тут, да?
Да, влаштований.
По-перше, дуже стильно, мені хочеться сказати, тому що це виглядає як шафа, так, але це холодильник. Ти в майбутньому теж хочеш такий дизайн, чи ні?
Да, можливо, ну не білий точно, звісно, але щось.
А чому?
Ну, важкувато все одно, тому що мені подобається, що кухня світла, але все одно стосовно чистоти, якщо щось десь піде, я знімаю рецепти, то потрібно мить все.
Відкривай нам, нам цікаво, що в холодильнику в тебе.
Конечно. Хто ще до мене в холодильник залізе? <laughs>
Так, ну розказуй мені, котлети є, полуниця є. Давай хочеться насправді поговорити про те, що завжди має бути в тебе в холодильнику.
Да.
Чи притримуєшся ти, в принципі, якоїсь дієти?
У мене в холодильнику завжди є м'яско в будь-якому вигляді.
Угу.
Це зазвичай котлетки. Якщо хтось думає, що супер, тут щось таке буває, тут буває, але не часто. Загалом це котлетки, щось м'ясне я готую, тому що білок завжди має бути у мене на тарілці. Також у мене є овочі завжди, фрукти. Із солодкого Діма в мене дуже любить солодке, це всякі.
Да, я прям помітила.
<laughs>
Подивіться, ціла поличка просто нутелли, снікерс.
Виділена, да.
Це все для нього.
Да.
Ти не їси це?
Ні, солодкі не їм. У мене є ось брауні без цукру, тут якийсь, типу, це прям мій must have, і в мене є ще фініки, я обожнюю це прям до чаю.
Угу. Хочу роздивитись, що це таке?
Да. Це я готувала сьогодні шушки, до речі, можете скуштувати, там з заварним кремом.
Клас, обов'язково.
Тут вони поки пусті, я буду робити інший крем, потім з фісташкою.
Угу.